Всіх вітаю! Тема нашого відео – це послаблення чорних полів. Ми зараз бачимо, що чорні централізують ферзя ходом d5. І з позиції білих можна відмітити, що у білих залишений король в центрі. І чорні зараз намагаються вскрити позицію по центру. Білі роблять не зовсім правильний хід, точніше неточний хід. Вони зараз віддають чорним поле d4. Звичайно, що ідея зрозуміла, вони хочуть перебудувати коня на поле Е4 з контролем поля F2, але при цьому ми бачимо, віддають чорне поле D4. Чорні моментально цим користуються, займаючи поле D4. Білі перебудовують свого коня на поле Е4 для захисту поля F2, адже загрожує, ми бачимо, хід ферзем на поле F2. Тут потрібно було чорним все ж таки ходити пішаком. Ну, вони вирішують цю проблему по-іншому, проганяючи коня слоном. Ось, і ось тут допускають вирішальну помилку білі, вони віддають ще одне чорне поле. Це поле Е3 чорному ферзю. Ми бачимо, він відразу ставить шах королю. Король також просто займає надзвичайно невдалу позицію ходом на F1. Зараз чорні, просто забираючи коня, користуються тим, що і третє чорне поле в центрі, поле F2, послаблюється через втрату коня. Та таким чином ми бачимо, як білі невдало діють в центрі, віддаючи три центральних чорних поля, тим самим чорні здобувають цій партії вирішальну перевагу, ну і врешті здобувають перемогу.